Хочемо трохи прокоптитись сьогодні, так як було в 13-14 році на Майдані. Ну, зазвичай стояли, грілися, іншого варіанту не було, де зігрітись. Да й згадати ту обстановку часів Майдану, коли прийшлося людям, студентам, молодим хлопцям, дівчатам відстоювати незалежність України на Майдані Незалежності.
Коли Майдан тільки почався, я скептично ставився до цієї ситуації. Мені казалось смішним те, що горстка студентів вийшла щось там казати Януковичу, який тут цар і Бог, і який все сам вирішив. Тому що я не відчував тої сили, яка і того духу, яка є в народі. Переломний момент наступив тоді, коли влада поступила надто жорстоко. І замість того, щоб піти на якісь уступки чи на якісь перемови, вони вирішили все питання гумовими кийками. 90% тих, з ким я спілкувався на Майдані, це були прості люди, які пішли не за гроші, не за політичні партії, а за те, що просто щось треба робити, бо таке життя достало. Так, Майдан – це біль, Майдан – це розстріляна Небесна сотня, Майдан – це Крим, це війна на Донбасі. Це початок всього того, що ми зараз переживаємо. Але Майдан – це іще пробудження, просвітлення народу. Це саме той голос з глибини душі, голос самоповаги до себе, своєї гідності.
Ще не.
І ми таки теж домоглися свого, ми домоглися перевиборів. Ось, давайте подивимося кадри з цієї революції.
На Майдані Корольова зараз відбувається мітинг Євромайдан. Підходьте, підтримайте.
Заспівають вам наші революційні майданівські пісні. От, поаплодуйте, да.
Рука сивілого сварога.
Здавалося, що вже трохи здихнули з полегшенням і вірили про те, що підемо вперед. Але, на жаль, Господь Бог нам дав ще одне випробування – це якраз та війна на Сході, яка сьогодні відбувається. Але я переконаний в тому, що і це випробування ми пройдемо з гідністю, з достоїнством. І я переконаний, що ми переможемо.
Зміни є і зміни будуть. І я в це вірю, але треба просто працювати. Треба не скиглити, як казали, да, нас попередники, а брати і працювати. І від нас залежить, буде наступний майдан чи не буде. Бо якщо буде наступний майдан, ми втратимо країну. Я це розумію досить добре, тому кожен на своєму місці повинен зробити все, щоб людям було не соромно в очі дивитися.
Давайте змінюватися, починаючи кожен з себе, якби, і докладати тих зусиль, які кожен може докласти в своєму місті, в своїй квартирі, в своєму будинку, в своїй країні.
Всі мудрості, бо революція наша не закінчена. Ще минуло занадто мало часу, щоб говорити про якісь речі. Тому будьте, будь ласка, розумними в плані, знаєте, своїх рішень. І я бажаю вам не продати свою ні свободу, ні гідність.
І ми сказали, так, їдемо, і всі поїхали. Насправді.
Для того, щоб заявити на весь світ, що український народ є.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Тому давайте просто будемо шанувати тих, хто дійсно це зробив. Давайте будемо згадаємо всіх тих, хто пролив кров за нашу країну. І саме найголовніше, от тут сказала одна людина, кожен відповідає за себе, кожен відповідає за всіх. Тому шануємося і будемо вільними. І саме головне – це свобода.
Я на бій іду з ордою, відпустить гріхи, битимось за кращу долю, згинуть вороги. Плаче ненька Україна, їсть дітей журба. Подивись на свого сина, мені жить доба. За добу палають стіни, плавиться граніт. Саме серце пісня лине на весь білий світ. То є пісня нашої волі, пісня золота, розорве ворожу паску. Нас любов свята.